Ну, ці свині куплені у дядька з Мирогощі. Василь зветься. Одне було 26 300, а одне було 29 200. Порода, каже, сало, м'ясо наполовину. Виросте, побачимо. Поросята високі, гарні. По 3 місяці, вік 3 місяці, зараз і четвертий місяць пішов. Кормим, їжа варена, домашня, своя. Люблять сиру, бурак от кидає. Люблять. Сіно теж чавкають, їдять трошки. А так варимо картоплю, бурак, гарбуза, пшеничка, мука, сіно збили таке на сіно, мука додаємо до їжі, щоб густіше було. Так кормимо. Зараз морози, то соломи багато, щоб берлог був, щоб вони грились, ховались.